Ви дивитеся новини на сьомому каналі. Студія для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. У ніч на 9 травня Росія атакувала Україну крилатими ракетами. Загалом за дві хвилі обстрілу окупанти випустили 25 ракет. 23 з них знищила протиповітряна оборона, повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Атакували Київщину, Черкащину, Дніпропетровщину. До Дня Європи біля будівлі обласної державної адміністрації урочисто підняли прапор Євросоюзу. Церемонія відбулася під музичний супровід оркестру. Сьогодні Україна вперше відзначає День Європи замість Дня перемоги. Нагадаю, напередодні 8 травня президент України Володимир Зеленський видав указ про відзначення 9 травня Дня Європи. Хоча раніше цей день відзначали щороку у третю суботу травня.
Коли ми говоримо про Європу, ми перш за все у ці дні маємо говорити не про те і не скільки про те, навіть що ми є центром Європи або ми дотичні до Європи. Україна завжди була дійсно Європа, і всі ті державницькі настрої, які у нас панували на наших теренах, вони дійсно були європейські. Згадаємо Магдебурзьке право і всі інші ті декларації, які працювали на території і середньовічної Європи, і пізньої Європи. Сьогодні ми мусимо говорити про те, що Україна стала щитом для Європи, Україна стала захисником для Європи.
Посилені заходи безпеки та квіти в Одесі вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Вже традиційно люди приходили на Алею Слави та на площу 10 квітня. Аби запобігти провокаціям, біля меморіалів чергували правоохоронці.
Это не праздник, а как бы шана погибшим и шана нашим дедам и отцам. Папа мой в 17 років пішов воювати. В 43-м Черняховского, первый генерал, самый молодой генерал Черняховский, у него был Третий Белорусский фронт. А в 19 он уже закончил войну. Пришел он с медалями, отвагами и два ордена славы.
Це свято. Для мене свято. У мене дід загинув, батько воював, і я воював. Так що побачимо. Ще не время, ще не вечір. Але, чесно кажу, ми переможемо, всі переможемо.
Автоматизувати пропуск транспорту у прикордонній з Молдовою зоні в районі Паланки запропонував прем'єр-міністру Денису Шмигалю одеський нардеп Олександр Горенюк. За його словами, на ділянці також є проблема для проїзду чоловіків призовного віку, бо буцімто цей відрізок дороги – це вже інша країна. Проте ще у 2011 році автошлях передало у власність України, тож ніхто кордон не перетинає. Аби розвантажити дорогу, поки міст в затоці закритий, депутат пропонує встановити по периметру паркан і камери. Попередньо фінансування на цей проєкт приблизно 100 мільйонів гривень вже готові виділити.
Я зустрічаю бізнесменів, які мають бізнес важливий для наших інтересів, для нашої перемоги у Бессарабії, які не можуть поїхати до себе на підприємство. От, і це суттєва проблема. Окрім того, Бессарабія, зокрема, порти Дунайського басейну є надзвичайно важливими зараз в умовах війни. Вони з цих портів привозять важливі товари для цивільного населення. Ми маємо забезпечити швидкість надходження цих товарів на всю територію України. І вони з тих портів їдуть. Ці пункти пропуску зі своїми пластиками або паперовими талончиками, зі своїм оглядом дуже сильно серйозно сповільнюють. І якщо ці навіть огляди десь і потрібні, то я думаю, що це можна автоматизувати.
В Україні запрацював сайт для поранених військових turbota.mil.gov.ua. Це проста у користуванні інструкція, у якій детально описано, що має робити військовий у разі поранення або захворювання внаслідок участі у бойових діях. Сайт також має зразки рапортів та покрокові інструкції отримання виплат, протезування, отримання статусу ОБД, посвідчення особи з інвалідністю тощо. Одеські митники викрили факти незаконного експорту насіння соняшника за підробленими документами на суму понад 2 мільярди гривень. Декілька українських підприємств-експортерів вказували, що продукція прямує до Болгарії, а договір на її поставку був укладений з чеською компанією. Втім, при перевірці з'ясувалося, що жодних контрактів з українськими компаніями чеське підприємство не підписувало, а печатка, вказана на надісланому для перевірки контракті, недійсна. Тож митники склали 89 протоколів щодо керівників українських підприємств за порушення митних правил. Поліцейські викрили групу осіб, що заживо закопали жителя Ізмаїла. Про зникнення 36-річного чоловіка повідомила його мати. За її словами, він перестав виходити на зв'язок. Оперативники, переглянувши записи з камер відеоспостереження та допитавши оточення зниклого, встановили події останніх днів його життя.
Було встановлено, що розшукуваний посварився з 50-річним сусідом під час вживання алкоголю за місцем мешкання останнього. Затаївши образу на гостя, господар маєтку вирішив провчити молодика. Ввечері разом із сином та двома знайомими він приїхав на автомобілі до сусіда додому, змусив сісти в салон і поїхав у лісосмугу біля села Броска. Викопавши яму і змусивши потерпілого у неї спуститися, чоловіки закопали його живцем.
Тіло чоловіка виявили лише через 6 днів. Двом фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Ще двом, які бачили, але приховали особливо тяжкий злочин, до 3 років ув'язнення. Правоохоронці зупинили роботу масштабної гральної мережі, яка мала півсотні закладів в Одесі. Оперативники працювали майже рік. Вісьмом учасникам угруповання повідомили про підозру. Правоохоронці провели півсотні обшуків, встановили 45 осіб персоналу гральних закладів та вилучили 6 сотень одиниць комп'ютерної техніки. Також розсекретили фактично усіх адміністраторів гральних приміщень. Після цього гральна мережа скоротила кількість закладів, а правоохоронці у свою чергу встановили офіс, з якого в онлайн режимі проводили відеоспостереження та адміністрування. Пізніше провели ще три десятки обшуків, в ході яких вилучили ще 3000 одиниць комп'ютерної техніки. Майно та приміщення гральних закладів нині під арештом. Кількадесят пакунків з амфетаміном та PVP вилучили правоохоронці у торговця наркотиками біля виходу з пошти. 27-річний одесит замовив заборонені речовини через месенджер і хотів продати їх через інтернет. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.